Вітаю всіх! Дивіться, бачила прогноз один, не тільки я і моя ще добра подруга з інституту. Вона знає, як я відношусь до Таро, скільки років це займає, що від Харкова відчепляться в найближчий час і буде увага на іншому місті. Так ось, я хочу розглянути варіанти, до кого можуть причепитись. Вона мені дала декілька варіантів, і в мене є варіант. І де воно буде. Давайте так, чи дійсно, давайте беру до кінця червня, чи дійсно РФ відчепиться від Харкова. Чи дійсно це буде? Так, сімка жезлів. Ще ні. До кінця червня ще ні. Але буде йти до цього. Шістка жезлів. Це як. Ще ні, але. Ну, ще ж не почався процес цікавий. Тому допомога світу я далі не буду. Тут процес у нас такий серйозний почнеться, що мама дорога. Ну, добре. Тепер я хочу спитати ось що. Після Харкова, яке буде наступне місто під сильним ударом після Харкова? Мене цей прогноз задів. Дуже. Не тільки мене. Тому я продивлюсь, яке наступне місто після Харкова буде під ударом? Угу. Біля води. Так, зараз. Яке наступне місто після Харкова буде під сильним ударом? Яке? Беру Суми, Запоріжжя, Дніпро, Одеса. Дивіться. Запоріжжя, двійка пентаклів, тобто 50 на 50, залежить від ситуації на фронті. Суми. От Суми карта жертви і повішеного йде. Розумієте? Суми карта така. Може, дуже вирогідність Суми. Скажу чесно. Тут карта сили, п'ятірка кубків втрати. Ось, якби не Суми. Були проблеми з Сумами. Це тема обстрілів. Далі, Запоріжжя. Що у нас тут? Знаєте, ні, не Запоріжжя. Не Запоріжжя. Дніпро. Дніпро, ви знаєте, по кругу все йде, як йде. Так, Одеса. П'ятірка мечів тут. Ось Суми та Одеса. Скажімо так, Суми та Одеса. Можуть бути під серйозним ударом. Суми та Одеса. Скажімо так. Поки що така ситуація.